Beautiful people, beautiful people, beautiful.
Вітаю! З вами Світлана Іотко. І сьогодні в проєкті Beautiful People пастор Станіслав Грунтковський. Ви експерт у сімейних стосунках. Ви знаєте, що таке справжня краса і яка людина є гарною, на ваш погляд.
Світлана, дякую за запрошення. На жаль, абсолютно не пам'ятаю, що я відповідав п'ять років тому на це запитання. Але точно красиві люди – це люди, які прям світяться із середини. А от найчастіше причиною ось цього внутрішнього сяйва, яке прям видно в очах, це є любов і кохання. Тому люди, які кохають палко, пристрасно, глибоко, вірно і по-справжньому, це дуже красиві люди. Це красиві мами, це красиві тати, це, без сумніву, красиві чоловік і дружина. І дідусь, і бабуся, яким під дев'яносто, також дуже красиві, бо вони світяться коханням.
Beautiful people, beautiful people.
А як нам навчитися світитися коханням і так, щоб ще й всі помічали?
Я думаю, найважливіше – це бути якомога ближче до джерела вічного кохання. І оскільки Бог є любов, то, українці, з ким поведешся, того й наберешся. Водіться з Богом.
Ви багато дуже подорожуєте, і з вашого власного досвіду, в якій країні найбільші проблеми взагалі в родинах? Чоловіки, жінки? Чи є така взагалі країна, чи може по всьому світові у всіх одне й те саме?
Світлана, ну, попри те, що я дійсно чимало подорожую в тому сенсі, що є багато запрошень, але в основному коло мого спілкування – це українці або російськомовна спільнота, колишні вихідці із Радянського Союзу. А, і мушу сказати, що немає різниці, чи живе наша спільнота в Європі, чи в Сполучених Штатах Америки. На жаль, проблема сім'ї дуже актуальна. І для таких цивілізованих країн, як Євросоюз, так і для Північної Америки. Так що всі, хто займається сімейним служінням, без роботи найближчі триста років точно не залишаться.
Дякую вам. Чи є у вас якісь топ п'ять порад от зараз так сходу родинам, щоб покращити сімейні стосунки? Неважливо, де ми знаходимося, або ми іммігранти, українці, іммігранти в С Ш А, або ми десь в Європі, або, можливо, в Україні, або ще десь на іншому куточку світові, або десь подорожуємо і відпочиваємо на Гаваях. От топ п'ять якихось порад для покращення сімейних стосунків.
Можливо, прямо так свіжих топ п'ять я не матиму сил вистрелити, але саме просте, саме дієве, що важливо для підтримки і побудови емоційної близькості між чоловіком і дружиною, це те, що називається диванний час або sofa time.
<laughs> Давайте не свіжих.
Це якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин протягом дня. Найчастіше, я думаю, це вечірній час, коли вже ми повернулися з роботи, чоловік, дружина, коли діти, якщо вони є, вже нам не дуже заважають, де ми можемо відповісти на шість простих запитань. Перше, що радувало тебе сьогодні? Або в який момент сьогодні ти пережив приємно забарвлену емоцію, в зв'язку з чим? Друге, що а, ранило тебе сьогодні? Або яка найбільш негативно забарвлена емоція і в зв'язку з чим була в тебе сьогодні? Друге, що вийшло сьогодні? Відповідь на це запитання дозволяє мені посвяткувати успіх своєї коханої людини. Четверте питання, що не вдалося сьогодні? Це веде мене, як би мовити, в історію якогось фейла, <laughs> невдачі своєї коханої людини, щоби зрозуміти, чи можу я чимось допомогти, що думає далі моя кохана людина вирішувати. П'яте, і пропозиція, закінчи фразу «Я почуватиму себе краще, якщо…» І шосте, я буду ефективнішим, якщо… Ось таких простих чотири питання і два речення, які варто закінчити, дозволяють нам тримати руку на пульсі нашого емоційного здоров'я і вибудовувати емоційну близькість, яка залежить від всезростаючого а, саморозкриття. Друге, надзвичайно важливі, вечірні спільні молитви. Я вірю в те, що ми а, створені Богом, щоби кохати, але наша здатність кохати по-справжньому і невтомно, і глибоко, і пристрасно напряму залежить від наших близьких і зростаючих відносин з Творцем. Ось чому спільні вечірні молитви чоловік і дружина із дітками – це дуже важливий час. І наостанок хочу нагадати усім, що Бог задумав шлюб не для того, щоб зробити нас щасливими, а для того, щоб зробити нас кращими. Але якщо ми стаємо кращими, ми стаємо щасливими. Тож ставайте кращими. Як? Читаючи книги про сім'ю, радячись з мудрішими людьми, як ви, впускаючи в своє життя менторів, наставників, якщо потрібно, сімейних консультантів, відвідуючи відповідні семінари і конференції, докладайте усіх старань ставати кращими, бо тоді ми стаємо щасливими.
Дякую вам. Дійсно гарна відповідь, дійсно прекрасні люди, ті, що світяться, світяться любов'ю. І мені дуже подобається, що ви допомагаєте багатьом людям зцілити сімейні стосунки і світитися тією любов'ю. Починається все зсередини з Божої любові, і потім вже розповсюджується на таку людську любов, людські стосунки. І останнє, яке ваше головне життєве кредо?
Великим може бути кожний, бо кожний може служити.
Beautiful people. Beautiful people.